Усім привіт! В цьому відео я розповім вам, чому не можна зловживати зерном для курей. Причину розповім, тому приємного вам перегляду. По-перше, друзі, курям не можна давати багато зерна, тому що, тому що вони будуть погано нестися, бо буде ожиріння. А по-друге, а по-друге, курям, у курей може забитися зоб. Зоб у курей — це ось півень, наприклад, ось така грудка, грудка, бачите, ось така ось у курочок. Це ось це зоб ось там. Він забивається, якщо давати багато зерна, курка переїдає. Оце, оце зерно може застряти в зобові. Ось, друзі. У мене було таке один раз, тьфу-тьфу-тьфу, десь два роки тому. Але я вам зараз під, я під відео в закріпленому коментарю, в коментарі залишу покликання на відео, як треба масажувати зоб, щоб прочистити. І скажу, коли зоб забивається, то дуже неприємна така, така, така рідина із, із курки. От. Я вам скину відео, ви подивитесь, якщо у вас є така проблема, то можете подивитися, щоб ви знали, як це робити. Ну, в принципі, допомогло, але е, з невідомої причини курка не вижила. Це було два роки тому, але я вам скину обов'язково. Так як заби-, може забитися зоб, і це шкідливо для здоров'я курки, якщо зловживати зерном. І взагалі продуктами, їжі багато курам теж не можна, це дуже шкідливо, це впливає, це переїдання і може призвести з ожирінням, до ожиріння. А якщо ожиріння, то курка, то курка, звісно, не буде нестися. Ось, друзі, тому висновок. Курам не можна зловживати зерном, тому що, перше, шкідливо для здоров'я, Забивається зоб і не несеться. Тому, друзі, таке коротке відео. Я найголовнішу причину сказав вам, як і обіцяв зняти таке відео. Найголовніше, залишу відео, покликання на відео, яке я сказав в цьому відео. Тому можете, тому я дякую вам всім за перегляд. Усім миру, добра, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Дякую, що ви мене послухали.